Мого відома таке зробили, знаєте, таке трошки гамняче відчуття, ну, якось тебе наїб. Вас на YouTube-каналі, шановні ютубери або телеглядачі, я не знаю, як правильно називати, фоловери. Давайте просто з вами поговоримо про те, про маркетинг, про продажі на простій мові, без всяких там заумних книжок, статей, таких слів, які ви навіть не чули. Мене звуть Христина, я маркетолог для онлайн-шкіл, бізнесу і експертів. Працюю з людьми, які продають свої товари і послуги на постійній основі. Моя задача зробити так, щоб цей товар продавався і був максимально вигідний для покупців. Ну що, сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як зробити все-таки клієнтів повторними. Ми всі з вами знаємо, що реклама в Інстаграмі та на інших площадках вона достатньо дорога. І кожен раз заполучати нових нових клієнтів – це достатньо дорого і затратно для проекту. Особливо, коли ти вже великий проект, коли ти масштабуєшся, тобі потрібно зробити так, щоб в тебе було достатня кількість повторних клієнтів. Як це зробити? Є всього сім способів, самих ефективних, самих простих, які принципово може запровадити кожен. Неважливо, маленький ви проект, товарний магазин, онлайн-школа або експерт, який продає на регулярній основі свої послуги. Ну що, поїхали. Ну, по-перше, саме перший і простий спосіб, щоб клієнт до вас повертався, вам потрібно зробити так, щоб ваша товарна матриця, асортимент в магазині, ваші послуги були постійно важливі для вашого клієнту. Дуже часто я заходжу в онлайн-магазин і що я бачу? Я можу там купити і щось, але мені тоді не, не хочеться повертатися, бо принципово там немає вже цікавих речей. Знаєте, коли ми дивимося на принцип таких магазинів, як Жуск, Ікея, та один, коли заходиш, ти виходиш з магазину і думаєш: Господи, дай мені грошей повернутися туди ще раз. А може не один, тобі хочеться ту подушку, тобі хочеться просто радо, свічку. Ти завжди, по-перше, виїжджаєш з повною корзиною, по-друге, ти завжди хочеш повернутися. Неважливо, якщо ти навіть онлайн-магазин невеличкий, в Інстаграмі прорабатуй дуже гарно свою товарну матрицю за рахунок того, що ти знаєш про свого клієнта, довози товар так, щоб це, по-перше, тобі зробить так, що в тебе буде вищий середній чек, ну, тобто людина купить два, три, чотири, п'ять штук. А по-друге, ти зробиш свого клієнта повторним.
Ну що, давайте з вами перейдемо до другого способу. Другий спосіб – це який? Це сегментування нашої бази і сегментування наших клієнтів. Сегментація дуже важна. Давайте приведу вам самий простий приклад. Ви магазин піжам, ви продаєте піжами зима, літо, штанці, футболки, шорти, майки. Да? Людина у вас купила зимою зимову піжаму. Одну, дві. Також вона могла там купити мамі або своїй подрузі. Могла купити на подарунок. Їй потрібно, по-перше, написати десь там на початку, наприклад, березня, і сказати, що в нас новий асортимент, заїхали нові піжами, весна. Людина у вас уже купувала. Якщо ви правильно поспілкувалися з людиною після продажі, зробили так, щоб вона стала для вас лояльною, вона, скоріш за все, вас прийде і купить повторно. Я розумію, що не для всіх цей спосіб підійде. Якщо ви, наприклад, продаєте свої послуги, то вам потрібно теж знати, сегментувати свою цільову аудиторію. Коли ви там проводите нову послугу, запускаєте курс або щось таке, ви можете цим людям написати і нагадати. А можливо, ви з ними можете поспілкуватися і сказати: Марино, ти в мене там пройшла таку-то послугу, в тебе зараз ці питання закриті, але є питання, які в тебе не закриті, і ми, можливо, ти хочеш щось з чим розібратися, і ви дізнаєтеся, що важливо Марині. Все дуже просто. І потім створюєте цю послугу. Ну, це такий прям утрирований варіант, але він дуже класно працює, що ми з вами говоримо не на язику маркетингу, а простим язиком, який тут вищає маркетолог. І так, що, переходимо до третього способу, у нас їх ще сім. Або зробимо невелику рекламну паузу. <laughs> Ну що, давайте з вами їхати. Ну і третій спосіб, який ми з вами зможемо зараз роздивитися, це робити розсилки, робити ретаргет, це робити так, щоб людина повторно дізнавалася про нас. Ми можемо її дігрівати своїм контентом, тобто зробити так, щоб людина на нас підписалася. Да? Це дуже важливо. Ну я вам можу сказати, що людина також у вас буде покупати повторно. Це вже четвертий спосіб, коли ви будете з нею робити правильну комунікацію в Діректі при першій покупці. Це стосується товарних магазинів. Я сама дуже часто купую в онлайні. Я дуже бачу, коли мені намагаються скоріше продати, наче я можу втікти. Я розумію, що зараз така ситуація в країні, коли нам важлива кожна копійка, в нас, можливо, немає такого великого кількості товару, і нам потрібно це дуже швидко там розпродати, обернути. Для товарця це важливо обертати, вміти швидко товар. Да, якщо експерт може там не якось, то товарці потрібен важливий оборот. І мені намагаються що?
Наприклад, дуже швидко продати. Дуже часто, от ви це вибираєте і ви це забираєте. То, тобто навіть людина не питає в мене, наприклад, а що ви хочете, для якої там цілі вам товар, що ви, що ви туди покладете. Саме дуже простий спосіб. Я покупала, ну це свічка, я покупала такі штуки для того, щоб зберігати свою косметику, такі різні баночки. І мені продали там дві штуки, там дві підставки. Коли вони приїхали, я що зрозуміла? Що мені не вистачає двох баночок. Ну, я, скоріше за все, вже це не буду писати в цей магазин, тому що я там вже в других, в інших придивилася там другі крутезні штуки. Скоріше все, я можу їх там заказати. Ну, але по факту, якщо люди поцікавилися, вони б зрозуміли, що мені той кількості косметики просто не хватить туди скласти. Я розумію, це дуже муторний такий процес, і не з кожним клієнтом ми можемо це зробити. Але є певні техніки продаж, коли ви йдете з людиною на контакт, ви можете цей момент проробити. Тобто я вам даю методи, які ви можете використовувати. Якийсь метод, якщо у вас він не працює, ви його не берете в роботу. Ми з вами роздивилися чотири методи, і у нас ще є три методи, які ми можемо використовувати. Одним із методів є це скидки. Коли ви можете робити скидки, наприклад, на другий товар я вам даю скидку при відмітці в сторіс там п'ять відсотків. Або ще там приведи друга і отримуй щось таке. Або ви проводите якийсь крос-маркетинг, там конкурс, наприклад, да, там з якимось іншим магазином, люди бачать і теж повторно покупають. Але є ще такий метод, як бонусна програма. Тобто програма лояльності, коли ми можемо людей стимулювати, в них накопичуються бали. Мені дуже подобається, коли ти заходиш там в аптеку дев'ять один один, ти пред'являєш картку, купуєш, і тобі грошенята падають на карточку, і потім ти можеш приходити купувати. В мене був такий період в житті, коли я дуже часто ходила в аптеку, в мене боліла рідна людина, і ми постійно купували ліки різні, да, там, ну, такі різні речі. І в мене капало. Колись я просто прийшла і цією карточкою бонусів на дві тисячі розрахувалася. Було дуже приємно. Я розумію, що ця сума закладується заздалегідь в суму товарів, тому що ніхто не працює собі в убиток. Якщо у вас правильно прораховані цифри, то така програма буде лояльності у вас дуже крута. Наприклад, в одному з магазинів з клієнтом ми видаємо спеціальний промокод. Коли людина може по цьому промокоду там, у, приймати участь в акціях, або може цей промокод, наприклад, видавати своїм друзям. Вони приходять, повторно покупають, отримують знижку, а вони, а цей клієнт отримує бонуси. І ці бонуси він може витратити, там, наприклад, на товар до певної суми. Це дуже круто, людина до нас повертається, тому що там їй зробили лояльність.
Також єдиний спосіб – це правильно комуніцювати з клієнтами і не обдурювати їх. Тому що в мене був такий варіант. Я заказувала собі корейську косметику в тому ж самому магазині. І один раз мені просто накидали пробників туди ще за мій рахунок. Я розумію, там по одній, по дві, по п'ять гривень. Але не бажала сума там сімдесят-вісімдесят гривень. Мені не жалко їх заплатити, якщо б мені про це сказали. Ну коли без мого відома таке зробили, знаєте, таке трошки гамняче відчуття, ну, якось тебе наїжіть, ну якось таке є. Це такий важливий момент, коли ми робимо, ну, піклуємося про свого клієнта і не забуваємо це теж робити для того, щоб клієнт був задоволений. Ще один метод – це мати декілька соціальних мереж. Ну, наприклад, коли ми ведемо Інстаграм, ми ведемо Телеграм, ведемо Тикток. Ми публікуємо трошки різний там контент, і люди це бачать і так прогріваються і купують. І останній метод, який хочу сказати, це проводити каздеви, особливо з тими людьми, які вже пройшли ваші курси навчання. Я як маркетолог в онлайн-школах, я проводжу обов'язково каздеви після закінчення курсу у клієнта. Навіщо? Щоб, по-перше, дізнатися все, що сподобалось, покращити наш сервіс, покращити курс, завжди є що покращити. І є там учні, які щось не дивилися, не дослухали, вони коплять негатив. Цей негативом ми теж працюємо. Тобто я працюю, вибираю, і потім або я, або клієнт, ми спілкуємося з цим, з цією людиною, навіть там даємо якісь бонуси або допомагаємо вирішити його питання. Можливо, він щось не зрозумів. Знаєте, коли в нас копиться негатив, ми такі, ну як це? От якщо б мені цей магазин корейської косметики позвонив і спросив, задоволена я, я б вам розказала про ці пробники. Можливо, вони якось би це згладили. Це не про знижку, не про це, це просто про людяність. Людяність відношення до наших клієнтів. Не забуваємо, що клієнти – це не просто пакунок з грошима, а це люди. Люди, які можуть нам постійно приносити гроші. Зробіть своїх клієнтів амбасадорами вашого бренду. Зробіть так, щоб вони вас просто закохували, розказували. В мене є, наприклад, стоматологія дитяча, яку я вожу туди двох своїх дітей. Навіть тут можу вам показати їх сторінку в Інстаграм. Просто крутезні люди. В них настільки класне відношення до батьків і дітей, ми туди ходимо до шести років. І навіть якщо ми б, чесно, на ці гроші могли слітати на Мальдіви і красно відпочити або купити таку-то машину, але я розумію, що гроші, які ми їм платимо, вони коштують кожної копійки, бо є людяність і відношення. Ну що, поговорили з вами про простому для маркетинг. Я чекаю вас на своєму каналі, підписуйтесь, буде дуже багато роликів, де ми зможемо з вами поспілкуватися і трошки, може, і поржати. Ну що, bye-bye, до побачення!